У кожного свій шлях до Бога і свій Великдень, так кажуть і думають багато. Але шлях до Бога один – це Христос. І Великдень у Бога один – це Ісус. Божа святиня, Син Божий, розіп'ятий замість нас за наші гріхи. Він зійшов у пекло замість нас і воскрес з мертвих для нашого виправдання. Віруючи в Нього, ми маємо прощення гріхів і життя вічне. Це і є християнська Пасха. На сьогодні святкується три Пасхи – єврейська, язичницька та християнська. Єврейські на Песах згадують свій вихід і визволення з єгипетського рабства. Паломники з усього світу моляться та плачуть біля стіни плачу, єдиної залишеної після руйнування Єрусалимського храму. Це символізує, що старий шлях до Бога тепер зачинено. Бог залишив храм у день розп'яття Христа. Відкрився новий і живий шлях до Бога. Тепер Ісус – Пасха наша. Думка, що в кожного свій Великдень і свій шлях до Бога, стоїть багатьом життя. Через це багато хворіють та немало вмирають. Ті, хто наближаються до Бога, не розмірковуючи про Христа, не очищуючи свою душу, дух і тіло від гріхів і вад. Так сьогодні святкується язичницький Великдень у пияцтві та нечистоті. Там жертви приносяться бісам. Люди їдять ідоложертвене приношення, зроблене для бога родючості у вигляді чоловічого статевого органу з яйцями та насінням. Це спілкування з бісами вони називають Великоднем. Такий свій Великдень – це шлях до пекла, вогняне полум'я пекла, де насильство від демонів не припиняється. Якщо в центрі урочистостей фалес з яйцями, тоді Бог розпусти поведе в пекло.